Йоу, друзі, усім привіт! Вітаю на новому челенджі. З вами я, як завжди, Клейрейчик. Продовжуємо нашу гегемонію. Погнали! Як я люблю казати, Номувченко. НМПЗішенко та Номувченко. Опа, цікаво. Уроки від Клейрея. Бачите, подвійні такі штрикалки з білим шевроном, з червоною стрілкою. Залізні чи залізобетонні стовпи з дірками, такі круглі, чи якісь шестигранні, чи отакі, наприклад, guardrails, та й бетонку, то це Філіппіни. Не знаю, яка це частина. Давайте подумаємо. Пальм не так уж і багато, правильно? Тобто можна піти на північний острів, хоча це може бути остров гори Давао. Але піду на північ, фіг з ним. Makes sense, guys. That's amazing. Так, це Канада. Ого. А де це? Це ж не може бути Аляска. Наскільки вірогідно, що це буде Аляска? Думаю, не сильно вірогідно, що це Аляска. Номерів аляскінських не бачу. Ну, це ж Канада, правильно? Будь ласка, скажіть мені. Це може бути або десь тут, в Манітобі, наприклад, в Онтаріо. Чи взагалі щось з цього. Йо-моє! Одразу видно, хто вчив це все. 2800 мені просто обрізали, я в шоці. Оце прикольно. Індія. Стовп не дирявий. Але об'єктивно ми десь на півночі. Ну, плюс-мінус. Тут. Пуп-пу-пу-пу-пуп. Угу. Мадяри чи румуни? Мадяри чи румуни? От в чому питання. Мадяри чи румуни? Мадяри. Ну і така архітектурка. Не знаю, make sense сюди ставити чи ближче до Європи. Ну, в плані сюди кудись. Ух! Клейрейч, Клейрейч. О, коронка там, це що? Це який штат? От треба Канаду вчити. Коронка, це що таке коронка? Нова Скоуша, Нью-Браунсвік, Сен-П'єр-Мікелон, це вже Америка. 105-ка. А коронка реально, що це таке?
Принц Едвард Айленд, може, <laughs> не знаю. НМПЗшенко. Добре, добре, добре. Трошки зеленуваті номери, правосторонка, корейська мова, в принципі, третій ген, чорна тачка. Там мову тут видно, що тут ще вигадувати. Тайджон. Not bad. Ліва сторонка, номери індонезійські. Це виглядає як Калімантан. Nice. Угу, це вже Штати нібито. Можливо, Канада, але ні, не вірю в це. Це мають бути Штати, чисто по архітектурі, якась Небраска сюди. Цікаво, що аж туди. Такий блюр відбитий. Це має бути Індія, але наскільки я знаю, на Шрі-Ланці також можна зустріти щось подібне. Пальми, пальми, блюр. Архітектура просто якась шрі-ланкійська, нібито, як на мене. Але мужик на індуса більше схожий. І Oil Palms багато, то я на південь Індії тикнув. Супер, супер. Ліва сторонка. Я не знаю, я не пам'ятаю, чий це стовп. Він абсолютно симетричний. Це може бути десь на Суматрі, а може бути на Сулавесі. Ява не може бути. Не знаю, думаю, Суматра або Сулавесі. Більше, напевно, схоже на Сулавесі. Знову Калімантан, я в шоці. Ну так, це було не Суматра. Але, блін, ну це, я вважаю, це дуже геніальні гесь. Ну добре, Корея, центр, ну, Індія, Південний, як вам я все розклав по поличках. Потім Вест Калімантан, ну ідеально просто. Просто класно. Виглядає досить чітко. Я думаю, це десь тут. Close one. Хмельницький 59. Микола Хотина чи що? Та ні, який нафіг Хотин. На північ буквально. Ярмолинці, Ярмолинці.
Ну, ні. Ні-ні-ні. 59. Мгм. А може так. Та ні. Це Дунаївці все ж таки. А це вже моя улюблена дорога. З тополями вигорівшими. Вона насправді дуже часто попадається. І я ніколи не можу попасти. Це Донецьк. Це Донецьк, до речі, лока з Urban Ukraine Pro. Це коло стадіону. Десь тут будемо. Ну да, от тут це все тут. Нормально. 5K поставили, вже не виглядає як якийсь дурачок. Це вже Київ, дякуючи Богу. Тільки який район? Думаю, щось тут. Є, я думав, реально коло борщаги тикати. Але маємо, що маємо. 19К в цілому непогано. Добре, дивимось. Перший раунд. Ну, Геотічер справжній геотічер, я навіть топ-3, топ п'ятий. Це, ну, напевно, один з найгірших моїх результатів в плані позиції, так? Геотічер, Апудала, Фабрегас. Ну і Дімнес мене трошки перегнав, непогано. Ну, тут було зрозуміло, що це ця траса, приблизно це регіон. Ну, я херово тикнув, Геотічер, я не знаю, як він так тикнув, але у тіпа тут, ну, результат топ-3 світу, no move. Чи перше навіть місце. Ну, коротше, дуже, дуже гарний результат він показав. Якщо б він грав не челендж, а на результат, саме так, то тоді б він був би легендою. А хоча він і так легенда, тому makes sense. Другий раунд. Другий раунд. Тут було кільце. Скажу, хто зрозумів. Геотічер, Тайфун та Гусмастер. Правильно? Чи ще хтось? Дімнес, мені здається, десь тут мав бути. Ні, не було Дімнеса тут. Добре, а я промазав. А десь сюди клацнув. Я також думав сюди. А де я взагалі?
Ярмолинці, це, напевно, кільце. Подивіться, скільки тут людей. Легенди всі клацнули сюди. Ну, непогано. Геотічер знову 5К ставить. Ну, я також 5К поставив, але на Донецьку. Потім оця дорога. Фабрегас опудала. Блін, як ви розумієте, що це ця ділянка, кут підходить. Ми з Геотічером поставили також під тим же самим кутом. Як це, поясніть, але guess гарний, дуже гарний. Четвертий раунд, 5К на Донецьку від Клейрея. І не тільки від мене. Від Доцика. Я так думаю, Адеса має бути 5К, от Кіоріо, думаю, вже не 5К. Треба подивитися. Ну да, 4999, а Даніел Адес 5К поставив. Все вірно. П'ятий раунд. Тут Київ, просто район треба було знати. Йоу, йоу, трошки вулицю спутала. Якщо я не помиляюсь, правильно читається М'юнс? М'юнс? Нік. Якщо ні, напиши, будь ласка, бо <laughs> я не запам'ятав, чесно кажучи. Я думаю, ти просто знала, де це знаходиться, тільки вулицю трошки сплутала, але все одно легенда. До речі, по Україні у нас рекорд. Рекорд 33 людини зіграло, уявляєте? 33 людини просто по Україні. Потім студент, Клейрей та Дімнес топ-3. Там на Україні Дімнес мене трошки обігнав, а тут я його. Все навпаки. South Korea, Паша і Філейн просто, ну, можна сказати, майже в центрі тикають непогано. Раунд 2. Тут Вест Калімантан. Ну, щось тут здалось мені знайомим, тому я сюди і пішов. Раунд 3. Геосімпл, єдиний, хто вгадує Айдахо. І він дуже близько. 4. У нас південь Індії. Студент, я та Сітіквої мають гарні геси. П'ятий раунд. Знову Вест Калімантан, я вже чилю де? Де? На Сулавесі. Ну нічого, все одно непогано. Номув я погано зіграв, дуже погано. Філен, Сітіквой та студент — це топ-3. Філіппіни. Хоча на Філіппінах в мене геніальніший просто guess. У мене тут були дуже класні геси, але в декількох раундах я проштрафився. От, люди знали, що це Apex Legend. Чи що? Що це таке? Коротше, якесь місто, Філейн, Адес. Ні, не вибачаюсь, Тайфун, Дімнес, Філейн. Та дайте пам'яті мені. Та Вальдемар. Ніфіга собі, Вальдемар аватарка така забивна. Третій раунд. Третій раунд. Тут у нас центр Індії. Клас. Нічого не зрозуміло, але окей. Четвертий раунд. Четвертий раунд, ну, Region Guessing Угорщини я таке люблю. Бо це дійсно було схоже щось більш ближче до Австрії, напевно, район Балатону. Ну, так і виявилось. П'ятий раунд.
П'ятий раунд, Онтаріо, тут дорогу знайшли, а я просто не зрозумів, що це. Воно виглядає <laughs> ми з Адисом, <laughs> Принц Едвард. Воно реально виглядало як якісь оці тіпки Нью-Бронсвік, Нова Скоша, Принц Едвард Айленд, але <laughs> є як є. Це дуже смішно. Кіоріо, Бандара майже поставила 5К, Кіоріо. Кіоріо, ти поставив 5К? Ні, не поставив. Завжди Кіоріо це чисто 4998, 4999, 4996, бо скрипти, нагадую. Отак от. Друзі, дякую, що поставили вподобайку та написали коментар. Зустрінемось завтра. Па-па.